Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
День четвертий. Гілка, яка приносить плід. Роздуми четвертого дня декади місійності. У Христовій Церкві одна з найважливіших гілок – це єпархія. Вона має свою територію, свого єпископа, який відповідає перед Богом за довірене йому стадо. Він же дбає про те, щоб його вірні мали добру духовну опіку в особі пароха душпастиря. Парох не тільки керівник, а передусім учитель, священик і духовний батько. Він покликаний бути прикладом любові до ближнього, керувати діяльністю своєї спільноти і організовувати все життя парафії. У місії парафії беруть участь не тільки священник, душпастир, але і всі вірні. І всі вірні цієї парафії, всі разом духовенство і миряни повинні обговорювати потреби парафії і можливості працювати над Божими справами на місці свого проживання. Потрібно пам'ятати, що кожна парафія потребує, окрім Божої благодаті, людських і матеріальних ресурсів. Зокрема, ми повинні звернути увагу на три види дарів, які потрібно в церкві, щоб вона могла виконувати свою місію: дари часу, талантів і скарбу матеріальних благ. Особливу роль у парафії відограють пасторальні і економічні ради. Найважливіше, щоб ніхто не почував себе непотрібним, бо, бо стільки є роботи у Господньому є винограднику. У першому посланні апостола Павла читаємо: «Служіть один одному, кожен тим даром, що його прийняв, як добрі домоуправителі і різноманітної Божої благодаті». Це є перше е, послання святого Петра, четверта глава, десятий стих. <clears throat> Священик на місці парафії, парох чи адміністратор, він якби представляє єпископа на парафії, тому що єпископ якби делегує йому усі свої, весь свій уряд служіння. Ну, не весь уряд єпископський, а е, Уряд пастирства. Бо єпископ ще може висвячувати діаконів, священники не можуть, і, і священників не можуть висвячувати, то може тільки єпископ. Але єпископ не може бути в кожній парафії і тому делегує туди священника. Так що кожен із вас, хто слухає священника, слухає єпископа. І ви знаєте, що священники нічого не роблять від себе, вони роблять то, на що їх благословить єпископ. Призначення на парафію отримує священик із рук єпископа. Це як ті працівники в винограднику Божому, та? І коли владика стає на архірейську службу Божу, він там є така молитва: Господи, Господи, споглянь з неба і, і відвідай той виноградник, який насадила десниця Твоя, Господи. І споглянь на Сина чоловічого, якого Ти для себе укріпив. Це про єпископа. Тому основним у тому Божому винограднику є владика, єпископ, правлячий архірей. Священники, які виконують послуги єпископові, це є ті правдиві, правдиві працівники Божого винограднику. Як ми чули слова Ісуса, слова Отця Небесного під час Богоявлення, це Син мій улюблений, у ньому моє уподобання. Також ми чули і на преображення, що каже Господь, це Син мій, його слухайте, в ньому моє уподобання. Тобто той, хто представляє Отця на землі. І так же само єпископи – це є ті, яких Господь Бог утверджує для служіння. Тому так важно є, так важно є правильно розуміти своє відношення до священника і разом і до єпископа. Хто поважає свого священника, поважає єпископа, який його прислав. В цьому якраз і є та Божа структура, як Ісус розказує, хто мене слухає, слухає того, хто мене послав. Так що маєте добру нагоду долучитися до Божої ієрархії через послуг, через служіння, через поміч своїм священникам на своїх парафіях і так же само своєму єпископові разом із священниками і з вірними. Роздуми на час війни.
Важким наслідком війни є відчуття безпорадності, самотності, озлобленості, гніву і безперспективності. Війна неначе обтинає гілки взаємостосунків між рідними, близькими, родинами, із власною землею і навіть самим Богом. Ця війна принесла з собою каліцтво і сиротство, розруху домівок і місць праці чи відпочинку. З лиця землі зникають цілі міста і села України, ліси і діброви, розмаїття природи, тварин, птахів і риб. Кожна сім'я України зазнала непоправних втрат, а мільйони українців змушені переселитися в інші країни, шукаючи там притулку і миру. Проте віра у Бога відкриває нам глибоке розуміння зв'язків між світом видимим і невидимим, з одним із один із одним. Господь нагадує нам, що Він виноградина правдива, а Отець Христа виноградар. Ісус каже нам, кожну гілку в мені, що не приносить плоду, Він, Отець, відтинає. Кожну, що плід приносить, Він очищує, щоб більше плоду приносила. Івана, п'ятнадцята глава, перший стих. Тому, як ніколи, перед, перед, перед нами стоїть завдання плекати зв'язок з Богом і ближніми. Сам Отець дбає про нас, подає нам зцілення і силу витривалості у час великих випробувань. Нашим завданням є докласти всіх зусиль, щоб плекати цей зв'язок, цей зв'язок у молитві і особливій, і особистій, і літургійній, плекати любов і взаєморозуміння у наших сім'ях, у наших родинах і спільнотах, щоби приносити плоди Духа Святого і у ділах, у ділах милосердя і місіонерському проповідуванні Царства Божого всім, хто найбільше потребує Божого милосердя і відновлення зв'язку з Богом і з Його церквою. Молитовний намір. Плекаймо особисті стосунки з Ісусом Христом, без якого нічого чинити не можемо.
Найпростіше побудування стосунків з Богом – це є молитва. Найпростіше будування відносин з Ісусом Христом – це наслідування Христа. Служіння один одному, бути милосердним, бути добрим і служити один одному, і бути чуйним, бути тим, до кого хочеться прийти. Як Христос сказав, прийдіть до мене всі струджені, обтяжені, я облегчу вас. Наслідуйте Христа, щоби так же само, приходячи до вас, люди бачили у вас особу Ісуса. Для цього знайдімо кожного, кожного дня час, щоби побудувати з Ним, побути з Ним в тиші і в молитві. Світ дуже галасний. Кругом нас телефони, телевізори, комп'ютери, це все, воно дуже шумить. Не просто, що голосно говорить, воно несе якусь інформацію. І та інформація, не можна сказати, що вона є неправдива. І не можна сказати, що все є правда. Просто вона по-особливому припідноситься. І тому оцей галас світу, коли підіймаються речі, які не то, що не важні, не то, що мало важні, які абсолютно не важні. Піднімаються речі, які просто для того, щоб просто говорити і все. І тому от оцей шум навколо нас, інформаційний шум, треба трохи відключити, перебуваючи в тишині і в молитві. Отакий у нас буде молитовний намір і місійне завдання на кінець. Сьогодні відкрий собі Святе Письмо і прочитай невеликий уривок, якщо ти цього не робиш щодня, а мав би робити. Запитай себе, що Бог хоче сказати тобі через ці слова. Відкрий Святе Письмо, прочитай кусок, поки ти не чуєш, що до тебе щось Господь Бог хоче сказати.
Що Він тобі хоче порадити? Від чого Він тебе хоче захистити? До чого Він тебе хоче спонукати? Нехай всемогутній Господь Бог благословить усіх вас, усіх, хто є злучені з нами в молитві, всіх, хто молиться з нами, і всіх, хто бере участь у цій декаді місійності. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!